Якщо ви, як і я, задавались питанням, ну куди ще поїхати в Європі, ну наче ж всюди архітектура схожа, все знайоме, міста, країни дуже схожі один на одного, то вам точно до Сінтри. Як я туди добралася? З Кракова до Лісабону на літаку, далі пересіла на машину, заїхала по дорозі на пляж Гуінша і далі Сінтра. Ви в Лісабоні і вам потрібно до Сінтри. Сідаємо на машину та їдемо по трасі напряму до Сінтри. Цей шлях займає приблизно 40 хвилин, тобто все поруч. Другий варіант – це поїхати на потязі по тій самій дорозі. Звичайно, ви будете їхати трошки довше, можливо, більше години. Є ще один дуже-дуже цікавий варіант. Ви поїдете на потязі по ось цій дорозі до Кашкайша, наприклад, сядете на автобус і доберетеся до Сінтри. Чому цей шлях прикольний? Тому що тут у нас неймовірні пейзажі та краєвиди. Сінтра налічує 7 основних замків. Наша задача – побачити ці два. Але спочатку ми почнемо нашу подорож з океану. Я людина проста. Якщо пропонують відвідати новий для мене пляж в Португалії і подивитися на океан, значить я туди точно поїду. До речі, будівництво тут суворо заборонено, оскільки пляж розташований на території природного заповідника. Тож я взяла свою улюблену камеру, плівку і приїхала сюди зробити кадри.
Цей комплекс створив у ХХ столітті португальський мільйонер Антоніо Монтейро. Він був людиною не просто багатою, а ще й захопленою містикою, алхімією та масонськими символами. Регалейра займає близько 4 гектарів землі. Це величезна територія, на якій можна легко загубитися. Тут є старовинний палац у готичному стилі, каплиця, великі сади, водоспади, озера і навіть підземні лабіринти. А ми повертаємося до колодязів. Насправді їх тут два – малий і великий. Це не звичайні колодязі для води, а символічні шахти, які, за легендами, використовували для масонських ритуалів. Великий колодязь посвячення, який ви бачите зараз перед собою, це найвідоміша локація парку. Він має глибину 27 метрів і спіральні сходи, що ніби ведуть у підземний світ. Колодязь складається з 9 рівнів, це відсилання до божественної комедії Данте, де є 9 кіл раю і пекла. Він пов'язаний підземними тунелями з іншими частинами парку, тому, гуляючи тут, можна несподівано опинитися в іншому місці, що, власне, ми і зробили. Проходячи цими тунелями, я навіть гадки не мала, що ми потрапимо до водоспаду. Взагалі, це місце виглядає так, ніби ти в фільмі про Індіану Джонса. Все побудовано так, наче ти в якійсь квест-кімнаті, доходиш до однієї точки, виходиш з іншої. Ну, це просто нереальне відчуття. Так чому ж тут настільки зелено? Здається, що природа заполонила майже все. Тут дерева, папороті, мох, ліани ростуть не тільки на землі, а й на каменях, скелях і навіть старовинних будівлях. Це не випадковість. По-перше, клімат у Сінтрі дуже вологий і м'який. Тут часто бувають тумани, а повітря насичене вологою. Завдяки цьому рослини ростуть навіть у найнеочікуваніших місцях. По-друге, власник парку Монтейро хотів створити місце, яке нагадувало первісний дикий ліс, сповнений таємниць.
Ну, власне, в нього це вдалося. Тому він спеціально завіз сюди екзотичні рослини з різних куточків світу, від Південної Америки до Азії. Тут можна побачити магнолії, секвої, папороті, лаври та навіть тропічні рослини, які не характерні для Португалії. А ще вся ця зелена атмосфера додає парку містичності. Коли гуляєш Регалейрою, здається, що ти не в Європі, а десь у якомусь загубленому магічному світі, або ж відчуваєш себе трохи як в серіалі Lost. Це головна будівля всього комплексу, і він виглядає так, як замок із фільмів про середньовічних лицарів або чаклунів. Його звели на початку ХХ століття в стилі неоготики з елементами романтизму та мануелінської архітектури. Хто не знає, це такий португальський стиль, який багато хто порівнює з казковими палацами. Має 5 поверхів, а його фасад прикрашений шпилями, скульптурами, різьбленими вікнами. Якщо придивитися уважніше, тут можна навіть знайти чорного кота або ж алхімічні знаки, хрести і масонські символи. І я все думала, ну коли ж уже ми дійдемо всередину, так хочеться глянути, ну певно там настільки гарно, так мене вразить. Висновок: не вразило. Ще одна корисна порада – обов'язково дивіться, до якої години працюють ці палаци. Є вірогідність того, що якийсь палац закривається раніше, хоча територіально він знаходиться далі. Тому вам потрібно буде починати саме з нього і далі вже дивитися решту. Колись на цьому місці була невелика каплиця, а потім маєток, який змінював власників. Але справжню красу Монсерат отримав у 19 столітті, коли його купив англієць Френсіс Кук, один із найбагатших людей того часу. Він перебудував палац і створив навколо нього величезний парк із рідкісними рослинами з усього світу. Головна будівля парку – це справжній архітектурний шедевр. Палац поєднує в собі мавританський, готичний та індійський стилі. Він прикрашений ажурними арками, колонами та куполами, які нагадують палаци з «Тисячі однієї ночі». Всередині багато світла, мармурові підлоги, вишукані орнаменти та різьблені стелі, що створюють атмосферу розкоші і східної екзотики.
Взагалі, парк Монсерат – це величезний ботанічний сад, де росте понад 3000 видів рослин з різних континентів. Тут є кактуси з Мексики, бамбукові гаї з Азії, папороті з Австралії, а також тропічні дерева, лаврові рощі і навіть штучні водоспади. Я щиро дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, ставити вподобайки, писати ваші коментарі. Мені буде надзвичайно приємно далі знімати для вас відео. Ну, а нове відео зовсім незабаром. Я ось там вже сиджу, монтую нове відео. Тож, до зустрічі!